Малюк EV від Cupra готовий підкорити маленький світ хот-хетчів. Cupra Raval – електричний холодний міський хижак-революція в сегменті хот-хетчів. Електромобілізація автопрому набирає обертів, і на цьому тлі особливо цікаво спостерігати за тим, як традиційні виробники адаптуються до нової реальності. Cupra, суббренд SEAT, відомі своєю спортивністю і зухвалим дизайном, і їх майбутній Raval, повністю електричний хетчбек, здається, ідеально вписується в цю стратегію. Нещодавнє представлення прототипу на IAA Mobility Show в Мюнхені викликало значний інтерес, і, як досвідчений автомобільний експерт, я вирішив поділитися своїми думками та прогнозами щодо цього майбутнього автомобіля. Більше, ніж просто електромобіль, Cupra Raval як маніфест спортивності. В епоху, коли електромобілі часто асоціюються з утилітарністю та екологічністю, Cupra Raval кидає виклик цим стереотипам. Він не просто замінює двигун внутрішнього згоряння електродвигуном, він переосмислює концепцію спортивного хетчбека в електричній епосі. Перше, що кидається в очі, це його дизайн. Він явно натхнений концептом, представленим 2 роки тому, але отримав ряд удосконалень, які роблять його ще більш агресивним і незабутнім. Агресивні світлодіодні фари, спортивний бампер, гострі задні ліхтарі і трьохспицеві легкосплавні диски – все це створює образ голодного хижака, готового до полювання в міських джунглях. Особисто я завжди цінував у Cupra здатність створювати автомобілі, які викликають сильні емоції. І Raval, судячи з усього, не стане винятком. В епоху, коли багато виробників зосереджуються на створенні нейтральних і безпечних дизайнів, Cupra продовжує ризикувати і створювати автомобілі, які дійсно привертають увагу. Технології, які роблять різницю, МЕБ і спортивна настройка. Але Raval – це не тільки гарний дизайн. Під його зухвалим кузовом ховається передова технологія. Він побудований на архітектурі МЕБ, яка, як відомо, забезпечує чудову продуктивність та ефективність. У поєднанні з переднім розташуванням електродвигуна з декількома вихідними каскадами і двома варіантами акумуляторів, це дозволяє Cupra запропонувати широкий спектр можливостей для різних потреб. Що особливо цікаво, так це спортивна настройка шасі. Cupra не просто поставила електродвигун в звичний кузов, вони переробили підвіску, рульове управління і систему ESC, щоб створити автомобіль, який дійсно приносить задоволення від водіння. Розташування кузова на 15 мм ближче до землі, прогресивне рульове управління і унікальна настройка підвіски – все це свідчить про те, що Cupra серйозно ставиться до спортивного характеру Raval.
VZ – злий близнюк ID. Polo GTI вершина продуктивності. Особливий інтерес викликає версія VZ. Це, по суті, злий близнюк ID. Polo GTI, який пропонує ще більш високу продуктивність і спортивний характер. Більш потужний електродвигун потужністю 223 КС, електронний диференціал підвищеного тертя ВАКУ на передній осі, спортивна підвіска DiSus, функція відключення ESC і 19-дюймові колісні диски з шинами шириною 235 мм. Все це створює автомобіль, який, на мою думку, стане справжнім фаворитом серед любителів швидкості і адреналіну. Ключовий момент – електронний диференціал ВАКУ – це справжня знахідка для передньопривідного автомобіля. Він дозволяє максимально ефективно використовувати потужність електродвигуна і забезпечує відмінну керованість навіть в найскладніших ситуаціях. У поєднанні з системою DiSus, яка дозволяє налаштовувати жорсткість підвіски в залежності від дорожніх умов і стилю водіння, це робить Raval VZ справжнім задоволенням для водія. Безпека і комфорт – сучасні технології на службі водія. Cupra не забула і про безпеку. Raval буде оснащений сучасними системами ADAS, такими як система допомоги при зміні смуг руху і розпізнаванні сигналів світлофора, інтелектуальна система допомоги при парковці і камера з оглядом місцевості на 360 градусів. Все це робить водіння більш безпечним і комфортним, особливо в умовах щільного міського трафіку. Зроблено в Іспанії, синергія в рамках VW Group. Той факт, що Raval буде вироблятися в Іспанії, є важливим фактором. Cupra прагне зміцнити синергію в рамках VW Group і перетворити країну в центр електромобільності. Це не тільки створює робочі місця, але й сприяє розвитку інновацій та технологій. Що далі? Мої прогнози та очікування. Я впевнений, що Cupra Raval стане справжнім проривом в сегменті електричних хетчбеків. Він поєднує в собі зухвалий дизайн, передові технології і спортивний характер, що робить його унікальним і привабливим для широкої аудиторії. Мої прогнози. Високий попит. Я очікую, що Cupra Raval буде користуватися високим попитом, особливо в Європі, де електромобілі стають все більш популярними. Конкуренція. Raval зіткнеться з конкуренцією з боку інших електричних хетчбеків, таких як VW ID. Polo та інших моделей від Renault, Peugeot та інших виробників. Розвиток моделі. Я впевнений, що Cupra продовжить розвивати Raval, пропонуючи нові версії та варіанти, щоб задовольнити потреби різних клієнтів. Зниження вартості. У міру розвитку технологій і збільшення масштабів виробництва, вартість Raval, ймовірно, знизиться, що зробить його більш доступним для широкої аудиторії.
На закінчення, Cupra Raval – це більше, ніж просто автомобіль. Cupra Raval – це не просто електромобіль. Це маніфест спортивності, інновацій та пристрасті до водіння. Це автомобіль, який показує, що електромобілі можуть бути захоплюючими та бажаними. Він є частиною більш широкої стратегії Cupra по створенню електромобілів, які поєднують в собі емоції, яскравий дизайн і приголомшливі характеристики. Я впевнений, що Cupra Raval стане важливою частиною майбутнього автопрому і допоможе Cupra закріпити свої позиції в якості провідного бренду спортивних електромобілів. Я з нетерпінням чекаю особисто випробувати Cupra Raval і поділитися своїми враженнями з вами. А поки що, слідкуйте за новинами і будьте готові до революції в сегменті електричних хетчбеків.